Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі нове відео. Сьогодні ми будемо грати Вікенд-лігу за нашу збірну Італії. Сьогодні провіримо її скіл на самому сильному такому турнірі, можна сказати, тут зараз в даний момент. І поки я відпочиваю, тобто третій тур, мені ж потрібно якось то держати себе в тонусі, тому зараз ми будемо вливатися Італією в Вікенд-лігу. І вас би, звісно, хотів би дуже сильно попросити підписатись на мій канал, на YouTube канал, на мій Telegram канал, залишити коментар, щоб YouTube продвигав ці відео, щоб добити хоча б до кінця літа цю тисячу, щоб був крутий розіграш. І, звісно ж, підпишіться на групу кубку, нашого кубку Українське ЄВРО24. Ссылка буде на телеграм-канал в описі. А вам я бажаю приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Друзі, тут трішечки так склад помінявся. Тобто, ну як трішечки, ми зібрали Леонардо Бонуччі, от кінець його ери, от така картка в нього вийшла, доволі така непогана, 4 плейстайла, вообще бомба. Надіюсь, він буде перекушувати все краще, чим була в нього картка до цього. Ну і, звісно ж, Давідка Фратезі. Просив я гравця собі в центр поля. Ну, подивимось, чи буде він вивозити, чи, можливо, тоді прийдеться повернути Локотеллі. Це питання дуже велике. Ну і трішки на фарт поставимо українця. Поупс 11. І що це за команда така буде? Дудик. Ого. Ундав. О. Ну, подивимося, що цей Ундав може робити, тому що скоро нам грати проти німців. Ой, як добре! Сюди, Ді Натале, 0-1, поїхали. Як він там з-під захисника пробив, я взагалі не розумію. Фу, спокійно, спокійно, Пелегріні, сюди, 0-2. Ох, фу-фу-фу-фу. Так, не вийшло йому перехитрити мене. Нормально, сьома хвилина. Що це за удар був? Чому ти з правої не бив? Що це за маячня така? От туди його, та як ти так не забив? 4, 4, 0, 0, 4. До 20-ї хвилини закриваємо суперника. Вообще бомба на тоненькому офсайді. Бомба, супер. Черговий суперник. Але вони щось такі сьогодні попадаються, що я в ахері. Тоді, о, до речі, я також зібрав Маліновського, цікаво було б за нього зіграти.
Ха-ха. Ладно, добре. 1-0. NFC. Прикольна така назва, слухайте. Доннарумма молодець, сейве. Фух. Трішки спасає нашу шкуру, слухайте. І лівою туди його. Ах ти козел. Ну, Алісон, да, Алісон таке бере. Оце тобі й на, б***. Оце так обійшов, оце слухайте, оце так гол Пелегріні нормальний, слухайте. Ну, б***, що там було? Як небезпечно, слухайте. Блядь. На. 3-2, дуже быстро, нормально. Бастоні, мусиш дістати, блядь, ні. Ху, ух, Доннарумма молодець, як він тільки що вирипив, слухайте, ніхера собі. Ніхера собі. Ой, Доннарумма молодець, дякую, блін, живемо, просто дякуючи тобі. Ну, що ж ти? Що ти робиш, б***? Ну, Неста, ну ти піз... Дуже добре. На, 4-3, дуже тихенько, легесенько, на тоненькому. О, туди його, 5-3, туди його, п'ятірочка, сюди, сиди. Хорошо. Що таке? А що зависло? У кого це зависло? А, хух. Фу, я вже злякався, слухайте, бо в мене інтернет такий, що це просто дупа. Так. XL. Бока Сеньоре. І хто тут буде? О, Алісон знову цей. Ай, Райс. Щось якісь незрозумілі тоци, слухайте, тоц плюци. Ну, Сака, да. Питань нема до нього. Але він один такий, ну і Алісон там, да. Ха-ха! Прям на ніжку. Сюди, 0-1. Дуже-дуже удобненько відбив. Молодець, відбивай так далі. Ох ти шлюха, як ти туди встиг? Так, Ді Натале на подачку. І знову тут туди. Пелегріні дубль 2 не зміг зробити.
Ні, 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 на цей раз ні, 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 ні. На цей раз я таке не поведусь, не провтикаю. Хорошо, і мобайл, мобілочка, який прийняв тільки пас дуже незручний. Ой-ой-ой, як Ді Натале просто розібрався, розвернувся, 0-4. На, п'ятий все-таки забиваємо, п'ятірочка, добрий день, виходиш з матчу, красавчик. Як легосенько, трівелочкою, на. Чи ти будеш ще грати? Оце прикол. Красавчик, молодець, моя повага. Ух ти, емблема ЄВРО. Чесний. Сабіцер. Марсіаль, до речі, замітив аж в самому кінці, що він там присутній. Фу, йобаний цей, блін, чесний. Що це за пас був? Що то був за пас рахітний? Ну, скажіть мені, будь ласка, що це був за пас, блядь? Ой, боже. Балак, ну звісно, йопти. Такий Балак не буде пробачати. На! Такий Ді Натале також не пробачає таке, коли його пропускають так легко. Ну а хто? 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 Ой, мобілочка! 2-1. Фу, оце чотенько. От туди його 3-1 переламали, переламали хід сюди. Молодці. Добре, добре, готуємося до наступного туру. Наступний тур буде важкий. Добре. Розтягнули. О-по-по-по-по-по-по. Куди? Куди? Чоловіче. На, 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 на. 4. 4 на базі. Фу, все як мусить бути. Все як ми домовлялись. Тобто перший тайм дуже важкий. Другий тайм взяли повністю перекусили. Переламали хід гри. Спокійно. Що, пенальті теж? Та ти йди, блін. Це що, червона буде нести? Ладно, 2-4. Нормально, 4-2, сюди. Так, ой, щось знайоме, слухайте. Щось я таке пам'ятаю. Алісон. Дякую.
Отуди його легонько, легонько, 0-1, сюди поїхали. Невже? Тай. Та йоп твою, а чому я не двигав? Таке саме, як мені забивали тоді гол, так само не подвинув. Та як ти не забиваєш, б***? Сюди. 2-1. Вірніше, 1-2. А Балотеллі все-таки з Ді Натале хорошо грають. Гарна в них зв'язочка така. Хорошо! 1-3. Залупу? Ну забили. Б***ь, Доннарумма, ну чому ти не дістаєш цю залупу? Та що ти, блядь, дерево нахуй таке, блядь? Що за ху... Господі, блядь. На тобі. 3-4, хорошо. Один плюс Балотеллі, що він краще все ж таки асистує на нашого Ді Натале, чим сам. Яке кончене, блядь, яке воно йоб, господі, блядь. Хорошо, Пеллегріні, 4-5, сюда! Фу, а тепер тримаємо, просто тримаємо. Отак, отак, 4-6, на. Отак от. Оце справедливо. 4-6. Дуже добре. Ді Натале, молодець, забив все, не те, що ті два, звісно, додіка. І це що? Це летить промо, Україна, правий вінгер, Жирона і невже? Це Циганков, сюди його, сюди цього хлопчика. Отак от. Що тут за суперник у нас буде такий? Нелегкий, я відчуваю, Баварія. Клепіт, що це таке? Терштеген, йо, твою душу, Гвардіола, це захист, йо-майо, йо. Дуже добре. Дуже добре, 0-1. Хорошо, 0-1. Дуже-дуже добре, але в нього захист там мандець. Пенальті. Пенальті. Сюди його, сюди цей 11-метровий удар. Боже, щас 0-2 робити спокійнесенько. На, 0-2. Хорошо, дуже хорошо. Ні, я ж, хуй, сука. Цей Гарначо петух.
Це Барколя знову це йоб твою душу, маму, коли ти від мене відстанеш уже. Ні, тільки не пенальті, йди в дупу. Боже, яке тупе, яка тупа гра, бля. На, не було там пенальті. Ну давайте, хто-небудь. Ну, оу. Доннарумма, що ти робиш? Що ти таке? Та їбать, ну що ти за олень, ну сука, ну скільки це буде, бля? Ти що, придурок? Придурок, ху, Доннарумма, отбор. Ну туди його 2-3, ну просто мовчки сконцентрувався і туди його 2-3. Доннарумма, хорош, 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 красавчик, ми ще живемо. Ми ще живемо. Так, 3-3. Ну ще нічого не ясно. Не ясно нічого, 3-4, сюди, Балотеллі. У-у-у. Блядь, це пресинг, слухайте. Ой, це попав, блядь. Хорош, хорош удар був. Що, пенальті? Тулюсь, ви серйозно, яка хуйня ця гра просто? На. Ну що ти стоїш дивишся, блядь? Що ти стоїш дивишся? Що ти втикаєш? Що за гол? Що за гол Балотеллі? 5-5. Що це було? На 119-й хвилині. Що це було, а? Фу, друзі, серія пенальті, це срака. По центру гандон. На. Сука, гандон. Фу, фу, блядь, фу, фу, фу. Оце нерви, слухайте. А, добре, добре, добре. Козел ти, блядь, ну йоб твою душу мать. Бонуччі спокійно. Фу, дуже вирішальний момент. Фух, 5-5, добре, добре. Оце так серія, це просто дупа. Хорош! Доннарумма! Доннарумма хорош! Туди його! 6-5 по пенальті! О! Оце матч, слухайте, оце воно.
Так, друзі, ось воно. Ось воно. Нормально, п'ятий ранг, 11 перемог. І дивіться, піки, паки які. Та! Ляпота. Просто ляпота. 85 плюс X3 раз, Ultimate Pack. Бабок сюди 30 тисяч і опита сюди. Ай-яй-яй. І що? Ой, бля, не те відкрив. Боже, хто говно? Хто говно сюди поставив? Навіщо воно нам? Так, а що з цього буде тут? О, Бернардо Сільва, слухайте, непогано. Тут з цього піка що у нас? Залупа просто. Ну один дайте такого хорошого якогось. Слухайте. Леао. В принципі, непогано. Так, у нас тут 8 пакетиків. Оце такий зразу відкриваємо, що тут ніхера не падає. Все зрозуміло, Канада ще тим більше. Так, 84 X3. Нема на промо, нема нічого. Португалія знову таки сам. Що, знову буде Бернардо? О, Бруно. А в мене Бруно є чи нема? Я не пам'ятаю. Є. І Бруно, і Райс. 84 X2. Знову таки, знову без промо. Але Бразилія. CDM Каземіро. Каземіро, слухайте, непогано, да? Рейтинг хороший. Сюди його. 84 X4. Нема знову промо. Та що ж ти, Швейцарія? Кобель. Так, 85 X2. Ну тут, ну, блядь, де промо? Ну алло, Іспанія. Фу, ти ви задовбали, де промо? Тільки не Парехо. Так, 84 плюс X10. О, летить промо. Чехія. РВ. Це точно? Черний. Ой-ой-ой-ой-ой. А, ще хтось? І Костік. Ну. Але два промо, слухайте, приємно, і Бруно. Так, 85 плюс X3 продається. І знову нема ніхера. Йдіть ви нахер. Пу-пу-пу, слухайте, ніхера собі італійці дали, да? У-у-у. Я дуже довольний, дуже довольний таким результатом за італійців зробити 11 перемог. Ну, я так гадаю, топ. Ще й Ляо випав, взагалі супер. А вам я дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивились це відео. Я надіюсь, що вам воно сподобалось. Матчі були все-таки дуже круті, класні, деякі взагалі, фу, взрив. І, друзі, я з вами не прощаюся, звісно. На все добре, скоро побачимось. Бережіть себе.